Привіт, друже! Мене звати Василій, ти на нашому каналі, це канал по арбітражу, по розвиттю і так далі. Це тільки відео по арбітражу, відео по криптовалюті вже є в нашому Telegram-каналі, там повна інформація, наш опис, що потрібно робити і що тут треба робити. Типу, у мене картиночка чуть криво, оп, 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 нарівняла, супер. Це я вам розказую, що треба робити для арбітражу, куди я создавав і як я це создавав. Так, перше, ми створили цей сайт. От ви його бачите, тут трошки заблюрено. Ми створили по гейблінгу, це гейблінг, це ви розумієте, що це таке, це ігри, такі азартні, нечесні ігри, в яких я не рекомендую вам грати. Вот. Просто для свого желання можете пограти, але так взагалі не грайте. Це опасно. Що ще вам потрібно? Я такий сайт створив, і ви думаєте, ну окей, ти створив сайт. Як ти це створив через що? Я створив цей сайт через платформу WIX. От ви її бачите. От. Ця платформа WIX дуже проста і адекватна. Там легко все розібрати, нічого сложного немає. От тут я параметри настройок, я тут вам покидаю скріншоти, що я як вводив, де я купляв домен, домен там можна купити на цьому сайті, все можна купити. От такий у мене домен. Можете зайти на цей сайт, самі перевірити, як ми публікуємо. Можете просто так написати в цьому поиску, або можете в коментарях знайти цю ссылочку. Як вам сложно, робити по-вашому. Після цього, як я створив цей сайт, от так. Ви думаєте, окей, де ти знайшов ідею, чому ти таку ідею знайшов? Я створив ідею топ-10 казино, припустимо, топ-10 гейблінг лучших в світі, в Європі, в Україні і так далі. Вот, що я далі робив? Я домовлявся з казино. Давайте будемо назвати це ігри, тому що мене TikTok забанить. Я домовлявся з іграми. Так що ми будемо вести на них трафік. Як я це домовлявся? Це дуже просто, вам потрібно зайти на... Просто заходите на ігру, типа заходите на 1WIN або на 777, 777. Коротше, на різні. Ви хочете взяти партнерку. Там є піддержка або партнерство. Ви нажимаєте на до партнерства, і там є різні варіанти партнерства. Наприклад, 1WIN 50%, тут там десь 10, там 20, там 30. Хтось дає вам за підписку, хтось дає вам, що люди перейшли, рефералки і так далі. Є різні способи цього. Фу, я трошки видихся, вибачаюсь. Це відео я не хочу зробити дуже сильно скучним і не дуже довгим, вот так от. І я тут хочу нарізати ще в TikTok, але не знаю, чи вийде. Після того, як ми створили цей сайт, знайшли, припустимо, 3-4 ігри, куди будемо вести це, типа 1WIN, припустимо, і так далі.
7, 7, 7 і так далі. Там партнерки знайшли ми, кешбек, все те. Заходимо туди і скоріше всього там буде писати піддержка. Або як ви натискаєте більшість вивод або щось таке, вам написали поддержка адміна, вам потрібен телеграм-канал, і ви заходите в телеграм-канал. Ви зайшли в цей телеграм-канал, вас кидає адмін. В течение мені відповідав він в течение години, вже я общався з нормальним адміном, з нормальною людиною, і він мені об'яснив, що потрібно робити і як потрібно робити. Вот. І після цього, як я общався з цією людиною, ця людина мені кидала скріни, я общався з дівчинкою 1WIN, вона мені розказувала, що потрібно робити, як це потрібно робити. І от таке. Що мене питали для цього? Деякі ігри відмовлялися від мого сотрудничества з ними, тому що ним мали це ліквідність. Я не знаю, чому так відбувається, але вони самі сказали, що ми не хочемо, навіть щоб ви проводили нам одного клієнта, тому що ваш трафік є дуже малий. Тому що от мій трафік сайта, це за перші пару днів, вот, і я таке думаю, да, на самом деле буває таке. Ну, були такі ігри, які з ними ся домовив, геймблінг, і вони договорилися на 50%, там є різні ситуації, рекомендую більш такі високі ставки брати собі, пробувати першу реєстрацію, другу і так далі. Після того, як ми, от тут переписки, я думаю, я говорю, і ви бачите ці всі переписки. І після того, як ми все-все налаштували, достали ці реферальні, ми додаємо їх на сайт, робимо сайт дизайн, там дуже просто, друзі. Це конструктор, на ньому хоч що зробив собі, переставив ссылочку, опублікував, побачив, все вийшло, все готово. Тепер нам потрібно влити трафік. Як ви правильно назвали сайт, ваш сайт зразу піде в топ. Зависить від того, як ви назвали свій сайт і так далі. З чого можна лити трафік? Можна створити свій телеграм-канал. От так як наш телеграм-канал, приходи туди, там класна інформація по криптовалюті, і ти можеш її дістати безплатно. Туди женеш цей телеграм-трафік. Що треба зробити для цього? Ти можеш гнати цей трафік з TikTok, можеш гнати з Інстаграма, звідки ти хочеш, можеш гнати в Телеграм, а з Телеграма можеш гнати цей трафік, переслати на сайт. Даже можеш цей трафік використовувати в Телеграмі, ті реферальні ссылочки лишати в Телеграмі, туди гнати цей трафік і все. Це короткий шлях, з сайтом це трошки більш довший і більш вигодніший. Тому що я тобі зараз розкажу, чому це більш вигодніший з сайтом. Тому що я потім думаю, це сложно, я поки цим займатися не буду, в мене часу немає так багато, щоб розвивати якісь тіктоки і розвивати це. Я вирішив зробити отакий варіант. Підключити партнерське. Це Google adsense, а ще є ця програма, от тут вас не пам'ятаю, як її звати. От тут монетизація за перші пару днів цієї програми. Я не приводив взагалі клієнтів, вона просто в Google вискакувала, наш сайт вискакував у Google в топах і все. Після цього, як цей сайт знайшовся, Нам почали капати. За що нам капає? Ми додаємо цю ссылочку на наш сайт. Як це зробити, як це додати з цього, це я покажу. Отут відео, поки я буду говорити, тут буде відео, як це зробити. Вот, ви підключаєте цю партнерочку, налаштовуєте її всі під себе і нічого страшного. Ви там можете налаштовувати патрон, як ви гортаєте вниз, ви дістати цей код. Там є, типа, що ви хочете, якийсь більш 18+, менш, щоб зрителі могли заходити і так далі. Я завжди вибираю більш взрослі, тому що за це більше грошей платять, рекомендую. Після того, як ви підключили монетизацію, ви просто чекаєте, женете трафік на сайт і дістаєте за це гроші. Ви думаєте, все? Так, це все. Це все є арбітраж. Все. А тепер потрібно трафік. Як ви маєте якийсь бюджет, це я вам розказав безплатний бюджет. Ну, з малими вкладеннями на створення сайту. Навіть як у вас такого немає, ви можете на Telegram дуже сложно домовитися з казино. Ну, іграми. Омовимося. Вибачаюся. Після того, як ви домовилися, ви женете трафік, берете трафік і так далі. А як ви цього не маєте, як ви не маєте взагалі коштів, я можу пропонувати вам супер класну ідею. Що потрібно вам робити? Вам потрібно написати в Телеграмі нашому адміну. Він є закріплений в Телеграмі, він завжди є закріплений або в описі Телеграму. Пишете цьому адміну, кажете, що в мене є ссылочка реферальна на ігри. Він каже: "Окей, супер". Він вам каже условия, що вам потрібно зробити, вам гроші вкладуватись не потрібно. І все, ми її додаємо на наш сайт, і ви дістаєте з цього гроші, кошти і все. Ваш трафік буде з нашого сайту. Все дуже просто. Друже, тоді залітай на наш TikTok, залітай на наш Telegram, підписуйся, а ми там будемо роздавати криптовалюту. Да, пока.